Привіт! Привіт, мої хороші! Ну що ж, на цей момент ми вже багато чого досягли, багато що пройшли, багато що усвідомили. І <clears throat> пора сьомій медитації, яка називається «Цільний Я, Я Есмь». Це дуже глибока, більш духовна тема. І чим ми будемо тут займатися? Ну, давайте спочатку пройдемось взагалі, що таке я єсмь, що таке цільний я. А, це об'єднання, об'єднання нашого фізичного, ментального, емоційного і духовного. Це дуже важливо. Ми знаємо, що а, епохи змінюються, світ змінюється, і просто буду, бути в якійсь із цих одній частин, там, наприклад, або матеріальні, або духовні, ну, шлях в нікуди насправді. А кожен з нас чув «я єсмь». Я єсмь або «я єсть», «я єсмь», так, так пишеться, і на багатьох мовах, в багатьох священних писаннях є ця фраза. Що це взагалі вона означає? Можливо, хтось не задумувався, хтось знає, просто згадає. А Ісус висловлювався «Я єсмь воскресіння і життя», «Я єсмь відкри... відчинені двері, які ніхто не може зачинити», «Я єсмь шлях і істина», «Я єсмь світло». І якщо подивитися вузько на е, цей вислів, то здається, що тобто от я такий, я такий єсть. Да? От я така е, людина і я єсмь там світло. Ну, насправді, трошечки <laughs> давайте розширимо свідомість. Це означає, що я єсмь в мені, я єсмь – це цільне, це об'єднання, це природа духовності взагалі, це духовний початок, який є в кожній людині. І якщо ми стверджуємо, проговоримо, тим більше вголос і з повним наміром і вірою, я єсмь а, воскресіння і життя, то ми запускаємо відповідний процес духовний всередині нас. І так вчиняв Ісус. Настільки, будучи чистим, в нього це працювало за секунди, а в нас то, звісно, ми такі собі тут, абсолютно не святі. Але, але саме цей виріз, вираз «я єсмь», а і далі ми можемо представляти, да просто говорити «я єсмь світло», або там, що ми хочемо, «я єсмь а, зцілений», «я єсмь здоровий», «я єсмь несучий світло в цей світ» е, і так далі. Тобто ми можемо представляти, давати сюди багато виразів додаткових і концентруватися на цьому. І ви здатні на це робити. Ми всі, ми всі здатні на це. Тобто Ісус показував, що кожна людина таким єсмь і являється. Це треба усвідомити і використовувати, і розуміти. В тому і є мудрість, сила і любов. Оце ось поєднання. Можна так і казати. Я єсмь, а, мудрість, сила і любов. У мене є подруга, яка дуже прекрасна, доросла жінка, успішна, ем, красива, яка пройшла своє життя, і вона постійно, якщо щось не так в неї, знаєте, ну, в кожного буває або якісь розчарування, або якісь труднощі. Вона я єсмь світло і любов, я єсмь світло і любов, я єсмь світло і любов. І вона як мантру повторює, і це працює, дорогі мої, працює. Вона, вона прекрасна цим. І це весело. <laughs> Вот. Леночка, привіт, якщо ти бачиш мене. Так, <clears throat> тож, е, духовна така складова, вона насправді з певним розумінням немає нічого скучного. Навпаки, це весело, це цікаво. Поєднання додає нам сил, поєднання матеріального, духовного додає нам нових шляхів, новий такий інструмент, нове бачення, нове відчуття, нові знання, які нас ведуть туди, куди кожному з нас треба. Тобто ми маємо навчитися і ем, об'єднувати всі ці складові, бути більш дорослішими в цьому плані, зростати над самими собою, відчувати себе впевненіше. Ну, хто це за нас зробить? Ніхто. І дивіться, це нам дано було ще з дві тисячі років тому, а може і більше. Просто Ісус це висловлював, через нього це прийшло. Але природа і Всесвіт знали це завжди. Ну, чому, чому б нам, да? Цим, це, це, це не знати, чому б нам це не використовувати? Ну, от і все. Давайте ми якраз в медитації відчуємо єдність з тим, хто ми є, хто я єсмь, хто такий я єсмь. Це наша вища сутність, наш духовна іскра, наш духовний прояв. Ми б тут не жили без цього насправді. <clears throat> Є в кого це абсолютно забито, але в кого вже не врятувати, кому це не треба. А ми йдемо далі, рухаємось, об'єднуємось, тому вперед. А давайте працювати. Надзвичайно важлива, ну, в принципі, як всі, медитація, а, але дуже радісно від того, що ви готові її зробити. Вперед!
Приступаємо до нашої медитації. Зосередженість на моменті. Практика, яка дозволяє зануритися у своє нутро, всередину себе, яка дозволяє відкрити свою свідомість та усвідомлення моменту. Ця медитація спрямована на досягнення глибокої внутрішньої тиші та ясності для того, щоб знайти гармонію і зосередженість у повсякденному житті. Прошу зручно сідати, прикрити очі і робимо кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуваємо, як наше тіло розслабляється з кожним вдихом і видохом. Зосередьтеся на своєму диханні. Відчуйте, як повітря входить і виходить з вашого тіла. Не змінюємо ритм, просто спостерігаємо. І дихання є нашим центром уваги сьогодні. Поступово ми переходимо до нашого тіла, починаємо з верхівки голови і повільно просуваємося вниз до кінчиків пальців ніг. Відчуваємо кожну частинку, помічаємо будь-які напруження чи дискомфорт. І завдяки увагі і наміру ми дозволяємо їм розслабитися. Зосередьтеся зараз на відчуттях у своєму тілі. Відчуйте свою вагу на підлозі або на стільці. Відчуйте температуру повітря на шкірі. Давайте прислухаємось до серцебиття. Концентруємось. Зверніть увагу на свої думки і почуття. Не судіть себе, не судіть за думки і за відчуття. Подивіться просто на, на них. Вони ніби як хмарки пропливають по небу. Дозвольте їм проходити і йти, не чіпляючись за них. Ніби вони існують окремо.
А ми занурюємося все глибше і глибше у свій внутрішній світ. Світ тиші, світ спокою і ясності. Ви є цим центром. Центром, навколо якого обертається весь світ. Кожна людина є для себе центром. Це нормально. Просто ми поєднуємося зі своїм внутрішнім, зі своєю ясністю. Повторюйте, як мантру в глибині серця, ті слова, які допомагають вам зосередитися. Це може бути просто слово або фраза, наприклад, спокій, любов, зосередженість, тиша, зорі, діти, серце. І повторюйте собі. Відчуйте, як ці слова проникають у вашу свідомість і допомагають зануритися, зосередитися більш на цьому глибинному сенсі. Поступово почніть усвідомлювати своє тіло фізичне і простір навколо вас. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, рухайте пальцями рук і ніг. Відкрийте повільно очі, подякуйте собі за цей час. Відчуйте цей момент, цю вдячність за можливість бути присутнім, відкрити для себе глибину зосередженості. Та, це так швидко може відбуватися. Тільки що ви були сконцентровані і зосереджені на своєму внутрішньому глибинному центрі, в своїй ясності, в своїй тиші, в своїй глибині. І збережіть, будь ласка, це відчуття протягом дня. Будьте терплячими до себе. Медитація – це процес.
Процес, якому немає кінця насправді. Тому поважайте себе, будьте терплячими, будьте відповідальними, і ви помітите позитивні зміни. І практикуючи цю медитацію, ви можете її самі робити, практикуючи цю зосередженість на моменті регулярно, ви зможете досягти більшої внутрішньої тиші, ясності і гармонії, а також навчитися краще зосереджуватися на моменті і зберігати цей стан протягом дня. Якщо у вас є важливі на день справи, які потребують концентрації уваги, можете таким чином налаштуватися за п'ять-десять хвилин і вирушати до своєї мети. Подякуйте собі за сьогоднішній досвід, сьогоднішнє відчуття і спостереження, за сьогоднішні навики. І я дякую вам.